Чим відрізняється грижа міжхребцевого диску від протрузії? Цікаво? Давайте розбиратися. Для того, щоб розрізнити ці два поняття, потрібно трошки заглибитись в анатомію. Отже, міжхребцевий диск, який знаходиться між двома хребцями, складається з внутрішньої та зовнішньої своєї оболонки. Внутрішня оболонка – це пульпозне ядро, желеподібна драглиста субстанція. Зовні це пульпозне ядро оточено міцним щільним фіброзним кільцем. Воно якраз тримає, по суті, нам отой холодець, ото пульпозне ядро вкупі. А завдяки самому ядру ми мобільні, еластичні, ми рухаємось і не поводимося в просторі як роботи. В силу певних обставин, віку, способу життя, дегенеративних змін, генетичному фактору можуть відбуватися певні зміни в міжхребцевому диску. Наприклад, в пульпозному ядрі зменшується кількість рідини, а фіброзне кільце, тобто зовнішня оболонка, стає таке щільніше, менш еластичне, в ньому також виникають такі якби мікротріщинки. Потім в ці мікротріщинки починає мігрувати внутрішня оболонка, тобто пульпозне ядро, роблячи випинання в міжхребцевому диску, таке, наприклад, як гуля в колесі. Цей стан якраз називається протрузією. А коли ми говоримо про грижу, до речі, екструзія та кила – це, в принципі, синоніми до цього слова. Ми розглядаємо ситуацію, коли фіброзне кільце вже більше не може розтягуватись, воно розривається, і внутрішній вміст міжхребцевого диску, тобто пульпозне ядро, виходить за межі. Отже, висновки, які вам потрібно запам'ятати. При протрузії наявне випинання, тобто легка деформація міжхребцевого диску, але фіброзне кільце ще ціле. При грижі у нас наявний, тобто відбувається повний розрив фіброзного кільця з виходом пульпозних мас назовні.